Мир Божий всім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем у світі збільшується зло, божевілля, небезпека, катастрофи, війни, міжнародна місія Слово Боже надає духовну, моральну і психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, катаклізмів у людей множиться дуже багато душевних розладів, страхів, депресій, панічних атак, одержимостей, хворіб. Багато хто поринув у телебачення, інтернет, блогерів, журналістів, і вся ця інформація не несе ніякого зцілення. Зцілення може принести тільки Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення від людей, які відписуються від брехні, пропаганди, агресивної інформації. Слухаючи Слово Боже, вони здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Дивіться відео з откровеннями, з піснями, читайте псалми, наповнюйте Слово Боже, перемагайте, здобувайте зцілення, свободу від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить вас і збереже вас. Напишіть, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.